тридцять чотири пасажирські автобуси передала на Закарпаття угорська компанія. Про це розповів Суспільному голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. Більшу частину цих автобусів спрямують в деокуповані області країни, зокрема й на Херсонщину. Загалом автобуси відправлять у Київську, Харківську, Запорізьку, Донецьку, Дніпропетровську області. Також частина автобусів залишиться на Закарпатті.
És amikor a barátaink, Júlia Kristina képviselőasszony, Viktor Mikita kormányzó úr megfogalmazták néhány héttel ezelőtt, hogy buszokra volna leginkább szükség, és azóta ez az igény még jobban fokozódott az említett események miatt. Annak ellenére, hogy, hogy ez a cég nem alánk tartozik, nem személyesen az én irányításom alá tartozik, egy másik minisztérium, Lázár János miniszter úr alá tartozik, egyből reagáltak erre az igényre.
Сьогодні ми отримуємо тридцять чотири автобуси для пасажирських перевезень. На Закарпатті планується залишити сім автобусів, двадцять сім автобусів будуть передані по чотири автобуси: Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Київська, Харківська і там інші області. Але враховуючи ситуацію, яка сталася внаслідок знищення Каховської ГЕС на Херсонщині, ми переглянули і, відповідно, ще додамо херсонцям, можливо, чотири автобуси, це буде вісім, а можливо ще більше дванадцять. В цілому потрібно для Херсонщини близько шістнадцять автобусів. Закарпаття в першу чергу вже проводить роботу щодо підтримки Херсонщини. Сьогодні передбачено близько двох тисяч місць для такого якісного проживання. Це шелтери, які ми будували і готували як резерв.